Доброго дня, любі дітки і батьки! Вітаю всіх на сьогоднішньому занятті з художньої діяльності. Сьогодні ми будемо працювати у альбомі на сторіночках 38, 39 і 40. Спочатку давайте ми відкриємо на сторіночці 40 і розглянемо картину, яка називається «На морі». Подивіться уважно, кого ви бачите на картині. Так, це дітки. Дівчатка чи хлопчики? Так, це дівчатка. Подивіться, що роблять дівчатка. Вірно, дівчатка запускають паперові кораблики на море по хвилькам, їх пускають на водичку, щоб вони пливли. Ось, мабуть, вони самі власноруч виготовили ці кораблики, можливо, їм хлопчики їхні товариші допомагали і прийшли до моря, щоб запустити кораблики. А що бачить перед собою дівчинка, яка не запускає кораблики? Ось ця дівчинка. Кого вона бачить чи що вона бачить перед собою? Так, вона бачить перед собою хвильки на морі і пташок. А хто знає, як називаються пташки, які літають біля моря? Це пташки-чайки. Чайки-пташки літають біля моря. Ось вони також милуються морем. Подивіться, а море спокійне чи неспокійне? Вірно, море спокійне. На морі немає шторму, немає бурі, воно спокійне, ось такі спокійні хвильки. Якими кольорами художник намалював хвильки на морі? Так, тут є такий і синій, і блакитний, і білий, і фіолетовий, і зеленкуватий. Ось такі кольори тут переважають. А давайте ми з вами у повітрі намалюємо хвильки на морі пальчиком. Ми ось візьмемо пальчик і намалюємо хвильки. Спочатку хвильки отакі спокійні на морі, ось так хвильки тихенькі, тихі, спокійні, лагідні. Потім море трішки стало сердитим. Хвильки стали сумні, сердиті, ось такі гніваються хвильки, вони отакі більші стали. А потім хвильки стали великі, бурхливі, ось такі, ось так вони бушують на морі, такі сердиті, бурхливі хвилі. Потім вони знесилені вже стали, і знову хвильки стали заспокоюватись, і знову вони стали такими лагідними, тихими і спокійними. Ось такі спокійні, лагідні, тихі хвильки. І я вам пропоную сьогодні намалювати хвильки на морі. Давайте ми відкриємо наш альбом На сторіночках 38 і 39. Ось на цих сторіночках відкриємо наш альбом і будемо малювати на ньому, на них. Ось ми бачимо, тут у нас таке море. По ньому плаває що? Так, великий корабель і літають пташки. Називайте, як називаються пташки, які біля моря літають? Вірно, чайки. І літають чайки. І я вам пропоную намалювати ось тут хвильки. Нам для цього, дивимося, знадобляться фарби. Фарби трьох кольорів сьогодні нам необхідні будуть. Називаємо, який це колір? Так, зелений, блакитний і фіолетовий. І пензлик для малювання. Пензлик для малювання ми візьмемо широченький із широченьким ворсом, якось тут. Бо ми будемо вчитися наносити на пензлик відразу фарбу трьох кольорів. Ось у нас на пензлику будуть фарби трьох кольорів. Ось у мене теж є фарби трьох кольорів: блакитна, зелена і фіолетова. Ми вмокнемо пензлик у водичку. Так. Потім з однієї сторони, з одного боку ми візьмемо фіолетової фарби. Потім ми пензлик перевернемо на іншу сторону, візьмемо блакитної фарби. І ще перевернемо і візьмемо зеленої. Ось так ми на пензлик нанесемо відразу фарбу трьох кольорів і будемо малювати хвильки, як ми малювали пальчиком, ось так хвильки, хвильки ось так спробуємо намалювати пальчиком, ось так будуть іти хвилясті лінії, хвильки. І ми беремо і пензликом малюємо відразу хвильки, ось так у нас будуть виходити трьох кольорів: блакитний, фіолетовий і зелений. Знову макаємо з однієї сторони в фіолетову фарбу, з іншої в блакитну фарбу і в зелену. І ще малюємо ось так хвильки. І в нас хвильки вийдуть трьох кольорів: блакитного, зеленого. І так ми намалюємо хвильки по всьому. Ось так ми намалюємо хвильки. Ще вмокаємо у блакитний, у фіолетовий і в зелений. І малюємо ось такі хвильки. Ось так хвильками малюємо.
Ось такі в нас виходять хвильки. Вмокаємо у фарби і домальовуємо. У нас виходять такі різнокольорові, різних кольорів хвильки. Ще вмокаємо, щоб у нас хвильки були по всьому морю. І ось так домальовуємо, так кораблик пливе по хвильках. Так домальовуємо ось такі хвильки на морі. Ось так. Ось так намалювали ми. А ще також ми ось тут намалюємо хвильки на морі, але ми вже будемо малювати не пензликом, а подивимо ось тут, а подивимося збоку на сторіночці 38, усе почергово намальовано. І нам для цього знадобиться також фарби трьох кольорів, це ті ж самі блакитна, фіолетова і зелена. Нам знадобиться сіль. Ось у мене на тарілоці сіль, будемо посипати соллю. Знадобиться шматочок ватки і стаканчик із водою. І ось ми дивимося, як ми будемо малювати. Спочатку ми ватку вмокаємо у водичку, потім у фарбу і ось тут малюємо хвильки. Ми беремо ватку, вмокаємо у водичку, щоб вона була волога ватка намочена. Потім ми беремо, вмокаємо також у всі фарби разом, щоб була тут і фіолетова, і зелена, і блакитна. Ось так ми вмокнули. Так, дивимося, ось у мене на ваті фарба трьох кольорів. І беремо і малюємо ось так на морі хвильки. Ось так. Знову вмокаємо водичку, вмокаємо у фарби відразу трьох кольорів ватку. І знову малюємо ось так хвильки. Ось такі малюємо хвильки. Ось так у нас виходять хвильки. Коли ми намалювали, ми потім візьмемо, покладемо наш альбом і посипемо сіллю. Ось ми кладемо і наші хвильки беремо і посипаємо сіллю. Ось так посипали і почекаємо, поки фарба із сіллю трішки висохнуть. Ось так ми посипали сіль і чекаємо, поки висохне. А коли висохне, потім залишки солі ми струсимо ось так, те, що залишилося. І ось у нас вийде ось такий малюночок. Бачите, он у мене сіль лише трішки посипалась, а так залишилася вся на фарбі. Ось дивимося, який у мене вийшов Малюночок ось такий, потрушений сіллю. Ось сіль так у мене і залишилась. Ось такі на сьогодні завдання. Бажаю успіхів у їх виконанні. Надсилайте нам фото виконаних робіт. Дякуємо, до побачення, до нових зустрічей!